Гарне свято всі чекають. День Святого Миколая.
Ті.
Ті, хто гарним і хорошим, у листа просять подарунки.
Всі листи він прочитає і здійснить бажання, знаю. Тож і ми часу не гаємо, лист писати починаємо.
Миколаю, просим щиро, принеси нам усім миру, неба чистого ясного, щастя і достатку в домі.
Побажаємо здоров'я да сісників невтомних, щоб зими ми повертались, усіх зачекались.
Ще мішок надо покрасти і озброєння сучасне, щоб борони переможе, хай Господь допоможе.
Миколаю, дай сили, мужності, удачі, віри, щастя, радості в родини принеси теж неодмінно.
Від дітей неси дарунки і смаколиками в клунки, обереги і малюнки, щиру вдячність їх поцілунки.
Ворогам всім нашим, звісно, не дарунки дає різко. Хай їм гарно дошкуляє, з України виганяє.
Щоб воїни всі повернулись до хати, ординців змогли переможно здолати. За сим, Миколаю, де біди снігами, у нічку святкову потішно з дивами.
За нашу славну Україну, що зберегли усі віки. Низький поклін і тричі слава. Українські захисники, гарного настрою, великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай поможе тобі Бог.
Миколаю, здійсни нам бажання, щоб дітей дорослих сподівання, мирного життя і перемоги принеси до кожного порога.
Обіцяти ми тобі Можем,
Можем. Будем.
Будем чемні, хорошими. А всі ми маємо сподівання,
Маємо сподівання, що здійсниш
що здійсниш наші бажання.
наші
Поле через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбиці він несе гостинці.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Святий Миколай, прийди до нас раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято.
Ходить Миколай від хати до хати.
Гостинцями.
Гостинцями всіх хоче дарувати. Святі янголята йому допомагають. Двері і вікна справно відчиняють.
Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білісінькій торбинці він несе всім гостинці.
Червоніють снігурі на снігу під липою. Йде в кожусі Миколай, а сніжок порипує. Зупинився у дворі, розв'язав торбину. Нашій бабі сніговій почепив хустину.